Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо за біткоін, який може пролитися до відміток 50-44 тисячі доларів. За наші позиції, про психологію та ще багато чого іншого. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Ф'ючерсами я не займаюся, не займався і надіюся, займатися не буду. Я завжди говорив та буду це повторювати, що ф'ючерси – це просто суцільний казік, де рано чи пізно ти втратиш свій депозит. Якщо зараз, в моменті, у тебе є профіт, то вдовгу ти втратиш цей профіт і втратиш свій депозит. Який раз я вже повторюю, що зараз гарна можливість не рости, не тузимунити, а просто брати та збривати всіх лонгістів та шортистів. Ринок зараз в невизначеності, ну він по суті і був в невизначеності вже деякий період часу. Цей боковик для мене це не просто боковик якогось розподілу або якогось накопичення, що ми будемо летіти вгору. Ні, це той самий боковик, в якому просто збривають абсолютно всіх тих віруючих людей, які зайшли на цей ринок і думаю, що на ф'ючерсах вони зароблять свій перший мільйон. Люди сидять в мінусі вже який час. І що зараз люди будуть робити? Правильно, заходити на ф'ючерси, щоб відігратися та забрати профіт. Якщо не профіт, то хоча б своє проінвестоване тіло. Давайте будемо чесні, більшість відсотків людей вже просто підзамахалися тримати альткоїни, які кожного разу оновлюють своє дно. І найголовніше питання, чи зможуть ці люди ще пересидіти просадку місяць, два, а можливо і 3, і 5 місяців часу. Скоріше всього, що ні, адже гляньте на цей ринок, нічого не годує. Ретро, тестнети, промки, ну і так далі. Якщо все це було вигідно крутити і давало профіт не в X2, а в X5, в X10, то ми зараз надіємося, хоча б коли проект виходить, забрати своє тіло, ми вже не просимо профіту. Вже який час я вас застерігаю, не лізьте на ф'ючерси. Зараз роблять все максимально для того, щоб ви заходили на ф'ючерси та відігралися. Давайте згадаємо останнє падіння. Ось тут ми бачимо проторговку. Робили позитивний фон, що ми будемо тільки тузимунити, ніякого вже падіння. В цьому ціновому діапазоні я детально розказував про цю ситуацію, що це пастка і ні в якому разі ми зростання не побачимо. Зараз заганяють в лонги, дають ту саму проторговку, наливають ту саму віру, що ми будемо рости, але тим самим зроблять обман і тим самим всіх лонгістів збриють. Так і сталося. П'яті треті та навіть другі плечі було ліквідовано. Зараз ми бачимо знову проторговку, і куди піде біткоін, невідомо. Я розумію, що більшість відсотків людей зараз каже, якщо біткоін пролиється умовно до 50 тисяч доларів, до 44 тисяч доларів, то альткоїни складуться в нуль. А зараз вони практично що, не в нулі, вони в нуль не склалися. Давайте просто відкриємо графік Старкнета, Layer 2 рішення, той же самий фундамент, який і ми також з вами набирали, який зібрав інвестицій в 282 мільйона доларів, просто повзає по дні. Той же самий фундаментальний атом. Давайте відкриємо графік атома. Атом оновив свої лої, сходив до відміток 2020 року. Чи хтось зараз відкупляє альткоїни? Звісно, що ні. Всі, хто хотів, закупився атомом по 13 доларів, усереднив атом по 9, по 8 доларів. Зараз, по суті, грошей, щоб докупляти та усередняти позиції, немає. Тому великі гравці альткоїни можуть звозити, на мою думку, ще донизу. Їм нічого не мішає. Хто буде відкупляти? Рітейл? Звісно, що ні. У рітейла, по-перше, немає грошей, а по-друге, немає мотивації, немає віри в те, що альткоїни будуть рости. Зараз гарна можливість просто вижати всі соки з ф'ючерсів і тоді просто спокійно тузимунити. І якщо нас зараз звозять в зону 50 тисяч доларів, в зону 44 тисячі доларів, навіть якщо ми зачіпимо зону 50 тисяч доларів, віру в зростання буде остаточно вбити, адже альткоїни не лише укатаються ще в дніще, вони і так вже повзають по дні. Той же самий Starknet, ZK та нові технології, які вийшли на ринок, вони кожного дня, по суті, оновлюють своє дно. Но найголовніша їхня ціль – це особисто, на мою думку, не упустити альткоїни ще на дно. Припустимо, той же самий Starknet упустити в зону 10 центів. Starknet по 10 центів я вже не вірю. Не знаю, що повинно статися, щоб Starknet скотився в зону 10 центів. На мою думку, їхня зараз найголовніша ціль – це ліквідувати усіх віруючих людей, які вірять ще в зростання. Іменно на ф'ючерсах заробляються мільйони доларів за декілька хвилин або декілька годин. Я не збираюся негативити, але ви повинні бути попереджені про цей сценарій, який може відбутися на біткоїні. Для нас, холдерів, наголошую, ліквідації немає, але не піддавайтесь паніці, якщо буде фінальний пролив. І найважче буде просто психологічно втриматись, адже нещодавно ви коли заходили в ринок, у вас було, припустимо, 100 доларів, а зараз є 60-30 доларів. Просто зрозумійте, люди, які заходили рік назад, півтора роки тому, які нічого не фіксували, які, по суті, не мають додаткових доходів, вони продовжують сидіти в просадці, і вони просто дивляться та бачать, як кожного дня їхній портфель вкатується в дніще. Люди на паніці будуть бігти та продавати свою крипту, щоб забрати хоч щось. Лише вчора у них було 100 доларів, а вже сьогодні у них цілих 50 доларів і доходів у них немає. Звісно, що люди будуть з цього криптовалютного ринку забирати хоч щось, адже ніхто про позитив не говорив, не говорить та, можливо, ближчими місяцями говорити не буде, а жити на щось треба. Звісно, що прийде цей час, коли просто ринок заставить фіксувати мінус. От і все. При ціні 66 тисяч доларів за біткоін, коли біткоін, по суті, проторговувався в цьому ціновому діапазоні, я не збирався виходити з ринку, але про це падіння я розповідав. І розповідав не в одному відеоролику, і розповідав, чому воно повинно статися. Зараз я знову склоняюся до того, що ми можемо побачити ще один фінальний виніс. Зараз бачимо проторговку, і я розумію, що не дають віри в зростання, але ті люди, які втратили на цьому падінні, повірте, у них є велике бажання зайти та відігратися, адже, можливо, зараз дійсно ринок буде зростати. Висновки, які ви повинні зробити, це не лонгувати та не шортити, не надіятися на мільйон доларів, на 2 мільйони доларів, те, що ви зможете заробити з ф'ючерсів. Це є самообман. Люди, які втратили тут, у них зараз є велике бажання зайти та відігратися. І людина, яка заходить на ринок відігратися, рано чи пізно вона обнулюється. Все максимально просто. Та другий висновок, який потрібно зробити зараз, на сьогоднішній день, і якщо ми будемо проливатися, не продавати свої альткоїни, тримати свій портфель двома руками і міцно. І найважливіше, що у нашому портфелі залишаються стейблкоїни. Як ви знаєте, у мене є намір відкупити ноткоін по хорошій ціні. Ця позиція для мене є важливою, тому хочу відкупити ноткоін ще дешевше, ніж він торгувався, а опускався ноткоін до 0.2077. Як ми зараз можемо замітити, сформулювався ідеальний трикутник на ноткоїні. Давайте ми його намалюємо. Зразу перейдемо до минулого відеоролика про ноткоін, де я детально ділився своєю думкою, як, на мою думку, повинен сходити ноткоін. Якщо ми повертаємося на графік, бачимо, що ідентично те, що по суті я й прогнозував, те й відбулося. Але мої цілі по ноткоїні, які я озвучав в цьому відеоролику, понижуються. Ціль була відкупити ноткоін по 0.208. Я вважав і зараз вважаю, що це є ідеальна точка входу. Якщо ми будемо дивитися, де засаджений рітейл, на мою думку, це 15 сотих Цента. Тому мої цілі на ноткоін чуть-чуть понижуються. Якщо я хотів відкупити ноткоін по 0.208, то зараз моя ціль зачекати, коли ноткоін буде по 0.207, 0.206. На мою думку, ця монета сходить саме до цих відміток. Як я вже розповідав, в цій зоні знаходиться глобальна ліквідність і є шанс, що ми сюди сходимо. Просто чекаємо та набираємося терпіння, навіть якщо ми не відкупимо ноткоін за ціною 0.206, 0.207, побачимо підтвердження, що ноткоін готовий злітати, то перезайдемо по вищій ціні, але з впевненістю, що ноткоін буде взлітати. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!